Вибачте, що погане світло, тому що зараз ніч. У мене безсоння, у мене давно безсоння. Коли я дізналася, що в Україні знімаються начебто патріотичні фільми, акторів приводить кастинг-директорка, яка знімала проекти для держави-агресора. Я знайшла її анкету, анкети видаляються, але я знайшла анкету, маю пруф, що та кастинг-директорка працювала на проєкті держави-агресора, що знімався на території України. Ви знаєте, вони знімалися у нас їхні фільми. Ну, цей проєкт знімався, ну, аж до двадцять другого року. Це вже була війна. Я знаю цю кастинг-директорку по тій історії, що я відмовилась тусити для, як вони себе називали, над, над людей. Да? Тобто ми були не тільки там дешевим товаром, а вони вже... То, ну, я сказала, що хотіла сказати. Ця кастинг-директорка проводить у ці серіали, патріотичні фільми акторів, які є медійними обличчями там, у тій державі. Теж пруфи. І е, кажуть, що це гроші з держбюджету. Скажіть мені, будь ласка, от якщо держава-агресор знімала у нас на території України свої серіали, фільми, то начебто ми розірвали якісь стосунки, але це продовжується, нас дурять. Мало того, якщо там дуже глибше копнути, якщо навіть актор із держави-агресора приїхав, купив тут квартиру, в нього тут добре, да? Ну, обустроївся, займається зборами. Але якщо копанути там, де його друзі, корені цього всього, я не знаю, в мене просто зараз голова лусне, я не можу, то просто воно так приховується якоюсь такою псевдопатріотичністю. Мало того, зрозумієте, з держави-агресора ці проекти, які були, ці люди, знімальні групи, які там працювали, вони там заробляли, а зараз вони ще й на зборах заробляють. І ми мовчимо, тому що ці люди хороші, дивіться, вони проводять збори, вони гроші збирають. Куди вони гроші збирають? Мені е- пропонували пропаганду. Ви знаєте, актори займаються, там українці займаються пропагандою. Вони кажуть, що начебто роботи не буде. І ці люди, коли з тобою контактують, ти приходиш до них на зустріч, тому що вони є е, начебто патріотами, вони за Україну, там машуть прапорцями, українською мовою тобі пишуть, а насправді там прикривається інше. І оці групи, які оцих надлюдей, да, і вони діяли як, діяли як секти, чекали ворога, туди українок.
Я коли про це заговорила, мене дуже били, булили, щоб я замовчала. Тобто почалося з того, з того, що я чого я маю тусити, в мене червоний диплом театрального вузу, я професійна акторка, туся дівчатки, які хочуть там з вулиці в кіно попасть. Ребят, мені якось, то знаєте, дуже сильно мені неспокійно. Чи просто бути якимось, знаєте, вдавати, що ти нічого не розумієш, і перечекати цю ситуацію. Я вас дуже прошу, копайте інформацію, скріньте, шукайте анкети, перевіряйте цих людей. Просто якщо я сьогодні покопала, то я вже цілу ніч спати не буду. Анкети зникають. Але от останню анкету того кастинг-директора, який працював на проектах держави-агресора, я все-таки знайшла. Актриси ховають, да, там логотип їхнього каналу. Просто скажіть мені, що за брехня і що зараз відбувається таке.